Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять один цікавий факт про пошту, шановні мої друзі. Із розвитком інтернету пошта втратила свою популярність, але не остаточно. Нею активно користуються й досі. Десь інтернету просто немає або майже немає. До того ж багато людей цінують послання, написані на папері, і набагато вище, ніж бездушні букви на екрані монітора. Поштові служби пережили телеграф і телефон, а отже переживуть і інтернет. Перший цікавий факт про пошту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було надіслано найдовший лист поштою. Його надіслав Елан Форман. Лист адресований був його дружині і складався із одного мільйона чотириста тисяч слів. У тисяча шістсот шістдесят першому році полковник Генрі Бішоп, який обіймав на той час посаду генерального поштмейстера Англії, винайшов поштовий штемпель. Йому до такої міри набридли скарги клієнтів на затримку кореспонденції, що він дійшов висновку про необхідність нанесення на кожен лист дати. Ідея швидко поширилася по всьому світу. Найбільшим роботодавцем у всьому світі вважається поштова служба С Ш А. Завдяки їй роботу мають вісімсот сімдесят тисяч осіб. Що цікаво, саме поштова служба Америки обробляє сорок шість відсотків усієї наявної пошти світу. Перші у світі поштові скриньки з'явилися на території сучасної Італії, у Флоренції. Це сталося чотириста років тому. У ті часи такі скриньки слугували для того, щоб збирати анонімні доноси, які писали на вчених і філософів того часу, яких підозрювали у єресі. Тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році британська пошта ввела заборону на пересилання людей. Причиною став один англієць, який перевіряв пошту на міцність, відправляючи все підряд, включно із самим собою. За одну хвилину через усі поштові відділення світу проходять приблизно п'ять мільйонів листів. У Великій Британії на острові Гернсі у містечку Сент-Пітерпорт у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році встановили найстарішу поштову скриньку, яка й збереглася. Зараз вона є власністю володінням британської корони. Уперше на поштовій марці зобразили жінку тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Це була поштова марка Америки, і на ній була зображена королева Іспанії Ізабелла.
У Тихоокеанській країні Вануату діє єдине у світі поштове відділення, розташоване під водою. Кумедна розвага для туристів, але воно і справді працює. На початку двадцятого століття у США можна було пересилати дітей поштою, причому послуга ця коштувала у десять разів дешевше за квиток на потяг. Дитину упаковували в особливу поштову сумку, ставили на її одяг штамп і посилку доставляли за місцем призначення. Під час шляху за дитиною наглядали поштові кур'єри. У Великій Британії у тисяча вісімсот сороковому році поштові марки вперше з'явилися офіційно. Називалися вони «Чорний пенні». Після цього стали дотримуватися правила, яке свідчило, що на марці обов'язково має бути вказана назва країни латинськими літерами. Єдиною країною, на яку це правило не поширюється, є Велика Британія. Цю честь їй надано як країні, яка власне і винайшла марки. Одного разу поштова служба Великої Британії дала збій. Цікаво, що в його результаті листівка, надіслана напередодні Великої, Великої депресії у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, досягла адресата із Уолл-стріт лише у дві тисячі восьмому році, напередодні чергової світової економічної кризи. Це найдовша доставка поштової кореспонденції в історії. Таке хобі, як колекціонування поштових листівок із різними картинками, посідає у всьому світі третє місце за популярністю. Перші два місця належать колекціонуванню монет і поштових марок. Якщо зібрати разом усі рекламні проспекти, які американці щодня отримують поштою паперу, що вийшов, вистачить, щоб обігріти двісті п'ятдесят тисяч будинків, якщо використовувати його як паливо. Послуги із пересилання пошти у відомій нам формі вперше з'явилися на території Британії під час війни Червоної та Білої троянд, коли король Генріх сьомий почав отримувати регулярні повідомлення про пересування своєї армії. Найстаріше поштове відділення у світі, із поміж тих, що діють і досі, почало діяти у тисяча сімсот дванадцятому році. Розташоване воно в місті Санк'єр у Шотландії. Розповідає, що один із політичних супротивників Чемберлена, якому той відмовляв у прийомі, послав самого себе поштою на ім'я Чемберлена. Останній знайшов вихід із становища, відмовившись отримати цю посилку. Лондонські поштові відділення і досі приймають листи, адресовані Шерлоку Холмсу, який проживає за адресою Бейкер-стріт, двісті двадцять один Б. Знаменитий голлівудський актор Джек Ніколсон у свій час працював відповідачем на листи фанатів Тома й Джеррі, героїв одноіменного мультсеріалу.
Актор Райан О'Ніл одного разу відправив поштою живого тарантула журналістці Роні Барретт, що спеціалізується на чутках про зірок. І останній цікавий факт про пошту, шановні мої друзі. Найбільші у світі колекції поштових марок належали президенту США Франкліну Рузвельту і президенту Індії Джавахарлалу Неру. І президенту Індії Джавахарлалу Неру. Ось такі цікаві факти про пошту, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.